Доброго дня! В наявності в Києві новеньке авто Hyundai Kona, дванадцятий місяць двадцятого року випуск, двадцять вісім тисяч рідного пробігу в машинці. Машина без жодного підфарбування, в класній комплектації, в класному кольорі. В комплекті є два ключі, є два комплекта сімнадцятої гуми. Дуже класне збережене авто, реально стан нового. Приїжджайте на огляди, купа асистентів, безключовий доступ, парктроніки, камера заднього огляду. Абсолютно новий ціленький салон, ціленька по кузову, дуже класна машина. Чекаю на дзвінки, приїжджайте, метро Палац Україна, Київ, автомобіль в наявності.